Постанова ВЛК тепер в електронному форматі. З 1 квітня рішення ВЛК автоматично надходитимуть у реєстр «Оберіг» і відображатимуться в застосунку «Резерв Плюс». Що змінюється? Направлення на ВЛК автоматично потрапляють у систему, тепер вам більше не потрібно чекати або носити паперові документи. Висновки комісії після медогляду одразу вносяться в «Оберіг», і ви швидше побачите їх в «Резерв Плюс». Постанови щодо військових будуть зберігатися в медичній інформаційній системі ЗСУ. Тепер військовозобов'язаним не потрібно самостійно передавати документи в ТЦК, лікарі оформлять все онлайн. Важливо! Військовозобов'язані від 25 до 60 років, яких визнали обмежено придатними, мають самостійно звернутися до ТЦК або через електронний кабінет призовника, щоб отримати направлення на ВЛК. Чекати на повістку не потрібно. Це ваш особистий обов'язок. Невиконання цього несе за собою адміністративне правопорушення. Термін проходження повторного медогляду для обмежено придатних було подовжено до 5 червня 2025 року. Цифровізація робить процес простішим і швидшим, щоб бігали дані, а не люди. Є питання? Записуйтесь на консультацію за номером у описі або переходьте за посиланням у шапці профілю.